Я живий!
Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і в нас продовжуються незвичні будівлі. І сьогодні ми будемо будувати кафешку. І чим же вона така незвична? А тим, що в минулій серії ми будували будинок культур із снігу. Що ж, в цій серії ми будемо будувати кафе з грязі. Точніше, з бруду. І я гадаю, воно вийшло доволі цікаво, але щось не дуже гарно. Тому не раджу вам будувати з бруду. Ліпше взяти сніг. Так, підлога в нас буде з ялових деревини, не обтісаної. Також будуть невеличкі колони з сланцю. І король нашої програми – бруд. Також я будую висоту його на 3 поверхи. Але він менший, ніж наш будинок, де ми будуємо, точніше, де ми збираємо дерево. Хоча там також, можна сказати, 3 поверхи. Мені ось так сильно хочеться розказати, що буде далі. Я просто вже придумала, яка буде будівля наступна. І ну так сильно хочеться розказати, але й не хочеться спойлерити. В минулій серії я не показала ось цей спуск, там, де я добуваю сланець. Тому ось, дивіться. Наче копалась майже в самому, майже біля бедроку, а оказалось, одним словом, я занадто високо копаюсь. Треба буде спуститися нижче, тому що я можу потрапити в лаву. О, мої улюблені алмазики. Мені здалося, що це якийсь баг, а потім я згадала, що там під низом може бути просто пустий блок, і через це воно йде саме вниз. Чортова відьма і прекрасні алмази. Оскільки з цієї сторони загалом синє скло, то і в нашої кафе буде синє. До того ж, воно досить таки добре поєднується.
Тому що темні кольори ліпше з'єднуються з темними, але якщо хочеться резонансу, то ліпше тоді вже темні зі світлими, але не переборщити. Це відео хоч і коротке, але страдала я реально дуже довго. А дах в нас із полублоків сланцю. Як по мені, виглядає доволі прикольно. Я б, звісно, залишила б і так, але його потрібно, ну, тобто я маю на увазі про землю. Землю потрібно змочити водою, щоб воно було хоча б якось красивіше. Ну, то що, згодьтеся, ось такий варіант стіни, ну, не дуже. Якщо мене хтось питає, кого я найбільше ненавиджу, так ось вам відповідь. Зелених огірків. І останнє. Нарешті дах готовий. Моя вам порада – освітлюйте все, що тільки бачите. Тому що з кафе може вийти фармилка для монстрів. Поверхи в нас будуть з полублоків з ялової древесини. А драбину зробимо якось по-цікавому. І в цьому містечку, в цьому маленькому куточку, буде, можна так сказати, віп-зона. І, до речі, ця віп-зона буде дивитися прямо на наступну будівлю, якщо ми не закроємо ту красу якоюсь іншою будівлею. Ось такі незвичні сходи. Тут так цікаво не вийде зробити, тому трохи менш цікаво. Не забуваємо про перила, щоб не впасти. Стільці та столи в нас, ну, дуже звичайні. Це просто забор плюс нажимна плитка. А стільці в нас з вогнищем. Так, знаю, звучить дико, незвично, але доволі цікаво. Гадаю, вам такі стільці дуже сподобаються, тому що мені вони прям красиві. Єдиний в них мінус – це дуже багато дерева та вугілля. Мені прийшлось йти та копати його. Там житель, і я хочу в нього купити деякі предмети. Цікаво, що цікавого він продає?
Подивіться на саму верхню. За 5 ізумрудів ми отримаємо дерево з нової... Одним словом, нове дерево. І я не хочу шукати ці болота, чи як вони там називаються. Тому купити таке дерево буде дуже-дуже добре. І я весь час хочу піти та пошукати цей скарб. Хто не пам'ятає, ми в якійсь, я вже сама не пам'ятаю, в якій, здається, там, де ми шукали джунглі, знайшли карту зі скарбами, але ми досі туди не пішли. І я ось все думаю, все хочу туди піти, але якось руки до цього не доходять. Ох, це мій, мабуть, найулюбленіший коментарій, тому що він мені дуже і дуже сподобався. Дякую тобі, Тапочку, тому що, ну, це реально дуже приємно, коли я читаю такі коменти. Ну, а в нас вийшла ось така кафешка. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Побачимося в наступних серіях. І всім вдачі та всім пока-пока!